Проїхати транзитом крізь Геную ми дозволили собі ще в далекому п'ятнадцятому році, коли поверталися після автоподорожі Іспанією та Андорою. Це був другий під час зворотньої дороги транзитний автопробіг від французького Каркасону до італійської Бреші. В'їжджаємо до Генуї з автомагістралі Е двадцять п'ять, один зі з'їздів якої розташований безпосередньо в межах міста. Це був досить напружений транзитний автопробіг. Мало того, що загальний кілометраж цього пробігу складав більше дев'ятисот кілометрів, ми ще двічі з'їжджали з автомагістралі, щоб проїхати вздовж французького лазурного узбережжя від Ніцци до Монако. До речі, про цю частину автопробігу я ще розповім. Тим більше, що неможливість подорожей під час війни сприяє до звернення вже майже ставшими архівними відеоматеріалам. Але я запевняю вас, що крім цін на паливо та розцінок на оплату автомагістрали, мало що змінилося, а ми тримаємо руку на пульсі всіх змін, пов'язаних з вартістю пального та умовами проходження тих чи інших ділянок європейських доріг. Після Монако та Монте-Карло ми знову повернулися на автомагістраль і вдруге вирішили з'їхати вже для транзиту через Геную, незважаючи на те, що пробіг до цього часу становив понад сімсот кілометрів, і певна втома вже відчувалася. Та треба зазначити, що погода зіпсувалася тільки при самому під'їзді до Генуї. Традиційно вимикаємо навігатор і тримаємо напрям за вказівниками до центру. Праворуч – головний порт Генуї, ліворуч – центральні історичні квартали міста. Хто дивився відео про прогулянку портом, згадають, що саме тут ми з'їжджали з естакади перед паркуванням у порту.
Автотуристам, що бажають прогулятися пішохідною історичною частиною Генуї, раджу залишити авто саме на території порту. З паркуванням проблем не буде, а історичний пішохідний центр зовсім поруч. Та й самому порту можна знайти багато розваг на великий діапазон уподобань та матеріальних можливостей. Під час цього транзиту ми проїхали, наскільки це було можливо, уздовж прибережних районів Генуї. Потім прийняли ліворуч у глибину міста і навмання проїхалися районами, віддаленими від берегової лінії. Як бачимо, це звичайно велике європейське місто, мешканці та адміністрація якого цінують і поважають свою історичну та архітектурну спадщину. До речі, це стосується не тільки Генуї, а без винятку усіх європейських міст від малих до великих.
Тому мене, корінного киянина, висловлюючись наскільки це можливо літературною мовою, просто дратує та бісить потворна забудова історичного центру столиці незграбними висотками зі скла та металу. Жодна з цивілізованих європейських столиць цього не допускає. Це не означає, що у центральних районах історичних європейських міст немає сучасних будівель. Є. Будують нові сучасні технологічні будівлі, одночасно реставруючи будівлі з минулих епох. Але вони гармонійно вписані у загальну історичну та архітектурну концепцію міста. Проїжджаємо тунелем під залізничними коліями та в'їжджаємо в інший район Генуї. Але повертаючись до порушеної теми, хочу сказати, що ще кілька десятків років тому неможливо було б уявити, що з оглядових майданчиків скверів і парків, розташованих на лівому березі Дніпра, на фоні грандіозних стін, що обороняли стародавній Київ та неповторного архітектурного ансамблю Києво-Печерської лаври, стирчатимуть незграбні, потворні будови. Як на мене, то всі, хто був причепний до цього злочину, треба змусити по цеглині розібрати всю цю вакханалію, а їх матеріальні статки реалізувати та передати на реконструкцію архітектурних історичних пам'яток Києва та відновлення тих місць, які вони спотворили. На жаль, так сталося, що вже щонайменше третя адміністрація столиці до Києва не має жодного стосунку. Причому це стосується не лише міських голів. У Київраді депутатів киян одиниці чи взагалі немає. Київська реєстрація зовсім не означає, що людина киянин. І ось вся ця компанія вирішила, що вона Київ приватизувала та використовує його виключно з метою особистого збагачення. Архітектура та будівництво – це окремий випадок, але зауважте, цілком показовий. Уявіть собі, на тлі Пізанської вежі чи Колізею скляний хмарочос у стилі Дубая, що правда неможливо. Коротенька довідка. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році місто Дубаї ще взагалі не існувало. Перепрошую, трохи занесло. Просто давно вже наболіло. Сподіваюсь, ви отримали загальне уявлення про Геную. Звичайне портове місто, не дуже велике за нашими мірками. Майже нема зелених насаджень, хоча бульвари за маршрутом проїзду все ж таки траплялися. Особливо вразила відсутність людей на вулицях. Можлива негода, а можливо, просто всі при справі. До речі, феномен порожніх вулиць – звичайне явище для багатьох європейських міст.
Остання можливість повернутися до центру міста, але в нас ще попереду щонайменше двісті сорок кілометрів до Брешіа, які ми плануємо пробігти автомагістралями А сім до Тортони, а від Тортони ще сто шістдесят, що залишилися до Брешіа, вже знайомою нам Е сімдесят. В мене є беззаперечне правило, я ніколи не прораховую маршрут по часу, я його прораховую виключно за кілометражем. Тому, скільки цей автопробіг займе часу, ми дізнаємося тільки при заселенні уже давно перевірений нами транзитний готель, розташований відразу біля автомагістралі після з'їзду до Брешіа. Якщо дозволить час, я якось розповім про цей останній етап пробігу Каркасон Ніцца Генуя Брешіа, тим більше, що цією ділянкою автомагістралі А сім ми ще ніколи не проїжджали, хоча давно планували. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео та подорожуйте Європою на власному авто.